Київський професійно-педагогічний фаховий коледж імені Антона Макаренка. Державний заклад фахової передвищої освіти у системі безперервної багатоступеневої професійної освіти. Наш освітній заклад розташований в центрі міста зі зручною розв'язкою громадського транспорту. Коледж має велике зелене подвір'я та гарну шестиповерхову будівлю з прибудовою адміністративного корпусу. Завітавши до нас, ви зразу відчуєте затишок. Просторі хол та коридори, де є місця для відпочинку на перервах. Великі світлі аудиторії спонукають студентів до навчання та пізнання чогось нового та цікавого. Для студентів створені всі необхідні умови. У розпорядженні чотири комп'ютерних кабінети з підключенням до інтернету. Їдальня – це не просто місце, де студенти збираються на великій перерві перекусити, а й де вони обмінюються новими ідеями. Потрапивши в актову залу, яка розрахована на триста місць, розумієш, що тут панує атмосфера творчості, талантів та креативу. Бібліотека та читальний зал – це інтелектуальний центр освіти, і клуб за інтересами, і сховище скарбів світової та вітчизняної класики, і не тільки. Коли займаєшся активними заняттями, важливо відчувати простір. У спортивній залі на вісімсот квадратних метрів є все, щоб йти до перемог. Є медичний пункт, де вам нададуть першу домедичну допомогу, а також кабінет психолога, де можна просто поговорити на будь-які теми, які вас турбують. За п'ять-сім хвилин пішки від корпусу освітнього закладу можна дійти до гуртожитку. Це дев'ятиповерхова будівля на чотириста місць, де створені всі належні житлово-побутові умови проживання, що сприяють освітній і творчій діяльності. Ми пишаємося своїм закладом освіти. Будь одним із нас!